Коротше, я знову провтикав свої щоденні вправи, які я не робив декілька днів, але на то була поважна причина, і цей експеримент, цей челендж, це дійсно челендж для мене. Тому що перші місяць-півтора я намагався впровадити в своєму житті корисні якісь звички, які б мені допомогли ставати краще і змінювати моє життя. Але я навіть не розумів, що цей експеримент підштовхне мене далі. Тобто останні декілька місяців я працював з дому, я майже не виходив з квартири. Але під час цього тренінгу почали відбуватися такі речі, які виштовхнули мене з так званої зони комфорту, і я пішов на постійну роботу, і мені тепер приходиться знову підлаштовуватись, звикати до вже нового ритму життя і впроваджувати ці звички в мій новий стиль життя. І це трохи важкувато, але все одно я дуже радий, тому що вже в мене через 2 місяці мого експерименту в моєму житті з'явились реально круті зміни, і я дійсно вважаю, що я починаю рухатися тим шляхом, яким я мав рухатись ще давно-давно, як тільки я почав робити, схожі челенджі, але, на жаль, вони не давали таких результатів, як ось цей. Цей челендж реально робить зміни. Я круто проводжу, але важкувато весь цей час, і я дуже вдячний тому, що в певний час в мене з'явились певні книги і певні люди, які на мене вплинули так, що я почав змінюватися на краще. Тому хочу бачити кожного з вас в наступному відео, тому не забудьте підписатись, тисну руку і до нових зустрічей.